Всіх вітаю! З вами знову я, Софія Дерматолог, і сьогодні я хочу підняти дуже круту тему для обговорення – це поява невусів родимок на тілі у дітей. Дуже часто до мене приходять батьки в паніці орієнтовно десь чотири-п'ять років, а може трошки пізніше, і з великим питанням, що от у дитини почали з'являтися невуси, це ж страшно, це треба їх робити дерматоскопію, карти родимок, дообслідувати. Коротше, треба щось терміново робити. І завжди на прийомі я таких батьків заспокоюю, тому що чотири-п'ять років – це якраз нормальний період, коли у дітей починають з'являтися невуси. В цілому родимки, ті, які з віком будуть збільшуватися, міняти форму, але от первинна поява, звичайно, що це не сто відсотків випадків, іноді буває, що у дітей з'являється новоутворення і раніше, іноді буває і пізніше, тобто плюс-мінус там з чотирьох до чотирнадцяти можуть з'являтися нормальні невуси на тілі дитини. Так само, як і ненормальні. І я розумію занепокоєння батьків, але сьогодні я хочу трошки розказати про нормальність умовно і ненормальність, щоб у вас був план дій, що робити в тому чи іншому випадку. Почнемо з нормального перебігу. Зазвичай невуси починають з'являтися взагалі новоутворення, такі як родимки у дітей, приблизно в чотири-п'ять років. Тобто це може бути такий бум, коли цих точечок на тілі з'являється дуже багато. Зазвичай ці невуси виглядають як просто пігментовані крапочки, і з часом вони вже змінюють свою форму і поступово ростуть. Отут дуже важливо. По-перше, це візуально, як вони виглядають. Якщо це просто крапочка, яка доволі довгий період життя не змінює свій вигляд або росте дуже-дуже поступово, декілька років і не змінюється в дуже темний колір, якщо воно не підкравлює, то в такому випадку не треба кудись бігти і обов'язково робити карт, карту родимок. Звичайно, на сьогоднішній день ми маємо дуже крутий метод діагностики, це дерматоскопія, це дуже полегшує роботу дерматолога і, звичайно, що ми на дуже-дуже ранніх етапах можемо виявити злоякісні новоутворення. І це є великим плюсом. Але є і мінус, це батьки дуже перешугані, дійсно там, де і не треба, і возяться з дітьми, що треба абсолютно всі невуси передивлятися. Тобто це трошки, знаєте, вже переходить в стадію паніки. От щоб не було такої паніки, нормальне новоутворення, яке з'являється у вигляді пігментованої плями, невеликого розміру, там, до п'яти міліметрів, і не збільшується до п'яти міліметрів, наприклад, там, за місяць. Якщо він не має дуже характерний різкий ріст, то це є для нас нормою. Тобто зазвичай ми перейдемо до злоякісних новоутворень, але все ж таки вони ростуть набагато-набагато швидше. Тобто такі новоутворення є нормою. Друге, що це нормальний період, коли вони з'являються. Тобто не треба рахувати там Кожен невус відслідковувати, це нормальний період, вони мають з'являтися, це таке майбутнє, з чого потім вони будуть рости. І, звичайно, що їх бажано захищати. ес пе еф, щоб про нього не говорили, що він токсичний і не токсичний, ні, на сьогоднішній день вже довели, що він не онкогенний. І ес пе еф дійсно є захистом від злоякісних новоутворень. Тобто інсоляція провокує злоякісні новоутворення, про це завжди треба пам'ятати. Тому така відмова від захисту є не дуже об'єктивно правильною. А наступне, це ми вже зрозуміли, що є колір, розмір і типовий вік, коли вони можуть з'являтися. Так само, як є, наприклад, ну ми зараз говоримо про нормальні новоутворення, так само у нас є специфічні новоутворення, то, звичайно, якщо це великий розмір, є сенс звернутися до спеціаліста, або він має нетиповий колір і розмір, то в такому випадку або локалізація, наприклад, обличчя, переходячи на волосисту частину голови, то такі варіанти краще, щоб оглядав дерматолог, тому що є специфічні новоутворення, які теж є доброякісні, але щоб не було сумніву, краще знати їх назву, що вони точно доброякісні. І тепер перейдемо все ж таки, як, коли треба звернутися сто відсотків і не, немає сенсу чекати, треба оглядати дерматоскопічно. Якщо новоутворення з'являється дійсно до трьох років і має характерний швидкий ріст. Швидкий – це мається на увазі на очах за місяць, за два місяці, не за п'ять років, коли, наприклад, приходять пацієнти і кажуть, у мене був невус, я його пам'ятаю ще з дитинства, а зараз мені двадцять п'ять, і він виріс там на три міліметри. Ну, то за стільки років це є нормою. Звичайно, що ми дивимося дерматоскопію, є критерії анамнезу, є критерії огляду, але ймовірніше, що це буде нормальний невус, ніж відхилення. То є ті, які з'являються в ранньому періоді і мають характерний швидкий ріст, це м- привід показатися до дерматолога, обов'язково дивитися дерматоскопічно, тому що просто візуально, на жаль, недостатньо. Друге – це дійсно зміна кольору. І не завжди злоякісні новоутворення, як нас вчили там десять років тому, наприклад, що і дуже популяризували цю думку між пацієнтами, що злоякісне – це тільки те, що має нерівномірні краї, там у вигляді плями і дуже-дуже пігментоване. Взагалі ні, на сьогоднішній день є дуже багато злоякісних новоутворень, які, наприклад, амеланоцитарні, тобто взагалі не коричневого кольору, наприклад, можуть бути і червоного кольору, і червоного з рожевим, червоного з рожевим з білим, ну тобто мають абсолютно нетемний колір. Тому так, ті, які мають колір, наприклад, червоний, Вони мають швидкий ріст або дуже швидку появу. Наприклад, там ви помітили, що з'явилося там чотири тижні тому і виросло вже до п'яти міліметрів. То такі новоутворення краще показати дерматологу. Якщо вони мають дуже-дуже темний колір і, звісно, хаотичний край, це теж привід обстежитись. Але е, дуже важко казати про такі критерії для пацієнта, тому що на моєму прийомі зазвичай ми виловлювали злоякісні новоутворення абсолютно не під... пацієнт про це не підозрював, це просто такі випадкові знахідки, а те, що пацієнти вважали дуже страшним новоутворенням, зазвичай це папіломатозний невус. Він, йому прилітає за все, він має дійсно гидку текстуру візуально, ну, серед інших він такий, да, гидке каченя. От, і е, він має папіломатозну текстуру, вони зазвичай ростуть повільно, але доволі великі розміри, і, паці... і пацієнти дуже часто відмовляються від походу на видалення або взагалі від походу до дерматолога, тому що, здається, раз він має таку гидку текстуру, то він точно злоякісний. А вони дуже досить доброякісні, дуже гарно видаляються і не лишають по собі ніяких слідів. Також хотілося б сказати, що кількість родимок, вона генетично обумовлена. Якщо у вас, у вашого тата або мами дуже багато новоутворень невусів, то і у дитини, ймовірніше за все, теж буде велика кількість. Тобто це не маркер того, що дитина чимось хворіє, чи вона має якісь там, треба щось спостерігати, дообслідувати. Ні. Це так не працює, зазвичай це генетично обумовлено. І ще хотіла додати тут трошки про вишневу ангіому. Це доброякісне теж новоутворення, ви їх часто бачили, це такі, зазвичай вони з'являються у більш зрілому віці, але на сьогоднішній день є і багато діток теж з таким видом новоутворення, це такі як кров'яні крапочки на тіло, на тілі. Вони теж доволі маленького розміру, вони можуть повільно поступово збільшуватись, вони є абсолютно доброякісними, але дуже довго популяризували думку, що ці новоутворення пов'язані з хворобами печінки. Тому дуже часто приходять перелякані батьки, там з'явився, з'явилася одна ця вишнева ангіома, а у мами вже просто перед очима паніка. Тому не варто панікувати, якщо особливо у когось в сім'ї вони також є. Тобто це передається генетично. І, на жаль, після тридцяти років теж схильність до появи таких новоутворень є нормою. Тобто, якщо у когось, у когось з батьків була велика кількість. Тому не треба розводити паніку там, де її дійсно немає. І прошу не плутати з гемангіомою. Тобто це абсолютно інший вид новоутворення, який не має відношення взагалі до ангіоми. І ще один прояв, який ми не погов-, не обговорили, який притаманний для злоякісних новоутворень, це поява Рани сама по собі. Тобто, зазвичай, це, до речі, теж дуже цікавий міф, зазвичай це притаманне більш в дорослому віці, але все ж таки у діток теж таке буває. Є такі, такі види злоякісних новоутворень, які можуть ставати раною самі по собі і з'являтися. Тому що дуже поширений міф, що травмував невус, і е, він став злоякісним, і через це у людини меланома або інший вид злоякісного новоутворення. Це неправда. Просто злоякісні новоутворення можуть робити так самі по собі. І зазвичай це у більш дорослому віці, на тих місцях, де людина фактично просто не спостерігає так, це там плече, десь позаду. Ну, тобто це такі місця, де людина може не помітити. І зазвичай люди, а, да-да, я колись там щось міг собі там плечем задіти, от я її травмував, вона відпала, і тепер в мене там злоякісне новоутворення. Ні, це не так, вони самі по собі можуть так робити, тому це ще один притаманний для цього прояв, і це зазвичай рана, яка довго не заживає, тобто використовуються там антисептики, наприклад, або засоби з антибіотиком, і вони тривалий час не загоюються, тобто це такий теж специфічний маркер. Але все ж таки, вже коли є підозра або щось незрозуміле для вас, то краще оглядати дерматоскопічно у дерматолога, який володіє цією технікою. Це вже такі вузькі нюанси, просто для того, щоб ви розуміли, що цей міф теж не є правдою. От. І ще якраз вже договорю тоді про травмований невус, що дуже часто бувають травмовані невуси, які на ніжках, наприклад, або папіломатозний, про який ми раніше говорили. Це дуже часто я спостерігаю в своїй практиці, коли годуючі мами взагалі на фоні вагітності активується ріст навіть старих невусів, вони можуть збільшитися в розмірі, і деякі з них зазвичай в таких дуже вдалих місцях, коли, куди дістають ручки дитини, яку годують. І дуже часто вони дійсно надковирюють, надривають невуси, і оце маму з такими очима, все, все в мене буде злоякісне новоутворення. Ні, це просто травмований невус, ми його або підліковуємо, він собі заживає і далі людина з ним живе, або ми його одразу видаляємо, щоб забути і, і не думати. Звичайно, попередньо знявши запалення і подивившись дерматоскопічно. Просто так ніхто нічого не видаляє. От. Тому ви маєте розуміти, що це теж травмовані невуси – це міф, і якщо навіть у дитини травмований невус, це теж не означає щось погане, можна так само підлікувати і таким самим шляхом довидалити, або далі спостерігати, як він собі зростає. І той, і той варіант абсолютно є нормальним. Тож, сподіваюся, що вам було цікаво послухати трошки про невуси. Можливо, не на всі питання, але на більшість я намагалася відповісти. Ну і провести таку маленьку ознайомлюючу лекцію, як взагалі себе поводити в тій чи іншій ситуації, чи варто панікувати. Гарного вам дня!